Слава Богу. Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях, що нас складаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто. Навіть сам Господь давав казівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними раптом влізе: непрощення, чи заздрість, чи обман, непрощення саме не йде до сумки. Воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах, чи лиш на думці, лишає мало місця на спокій, і ворожнечу торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках. Ніхто не допоможе нам. По суті, Господь валізу усім свою валізу дав, Від тягаря підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти, нерідко сльози. Так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. з такою сумкою все важче на коліна схилитись і молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра, вона мертвіє без хороших діл, то як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю, щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери, і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Слово Боже дасть пряму вказівку. Чого замало, а чого нема, котре в нас зайве часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить, а на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно наскладали. Що переважить? Чого буде більше? Куди нас там, наліво чи направо, там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні. І митниця у кожного в руках, давайте ми подивимося, кожен, чи все є там, і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом-завтра в рупорі кінцева, ти вже дістався в вічності. Виходь, амінь.